Друзі, всім привіт! Приїхала ще одна партія KIA E-NIRO, тільки з Німеччини, в кількості три штуки, але два автомобіля вже задатковані і будуть їхати на переоформлення. І лишився один білий, дуже яскравий, дуже класний. Не тому, що він там чимось гірший, а просто люди хотіли чорний і хотіли сірий. А білий перламутр, неймовірно класний, крутий колір є в наявності. Тому е, давайте подивимось, що це за автомобіль, е, роздивитись його з різних боків і, можливо, вирішити, що це саме ваш автомобіль, який ви шукали. Е, сорок вісім тисяч оригінального пробігу, щойно з Німеччини. Давайте, друзі, на нього подивимось. Полетіли. Друзі, ось така принцеса, ось така красуня нас зустрічає. дванадцятий місяць дві тисячі двадцять першого року автомобіль виїхав з автосалону. Білий перламутр, дуже класний колір, який виблискує, переливається на сонечку дуже-дуже класно. Автомобіль в стані нового, без жодного Д Т П, жодна деталь не фарбована, жодної царапки, жодної м'ятинки. Після повного детейлінгу я зробив легеньке полірування, наніс керамічний захист на лакофарбове, зробив консервацію пластикових елементів ззовні, всередині, легеньку хімчистку, тобто зробив все для того, щоб ви приїхали і відчули, що ви купуєте насправді новий автомобіль. Чому? Тому що я так звик робити, я багато де працював і вісім років керівником відділу продажу в Mercedes-Benz, і я знаю, як повинен виглядати сервіс, як повинен виглядати автомобіль, щоб викликати у вас, друзі, справжні емоції від покупки автомобіля. Тому детейлінг я роблю на всі автомобілі, які я привожу. Відеоогляди, якщо я встигаю, <laughs> то теж е, роблю. Чому? Тому що два автомобілі з трьох, які приїхали, я не встиг зробити, люди приїхали, їх просто і купили. Топова оптика тут стоїть з адаптацією дальнього світла, тобто вам не потрібно перемикати з ближнього на дальній, автомобіль це робить за вас. Задня оптика теж діодна, вже в рестайлінгу вона виглядає саме так. Всі автомобілі, які я привожу з Німеччини або з Європи, я намагаюсь брати з мінімальними пробігами до п'ятдесяти тисяч. І треба, друзі, розуміти, що гарний автомобіль дешево не може коштувати ніде, ні тут, ні в Німеччині, ні просто ніде. Тому, якщо ви хочете насправді автомобіль якісний, з оригінальним мінімальним пробігом, без дефектів, без нюансів, то треба, друзі, за це заплатити трошечки грошей.
шістдесят чотири кіловати батарея, друзі, до-, дозволяє цей автомобіль проїжджати чотириста — чотириста п'ятдесят, а навіть і більше кілометрів, в залежності від умов експлуатації. Е, ті показники, які декларує автомобіль по залишку, е, проїзду, він це все адекватно, чесно, тобто все, що він показує, те ви можете проїхати. На швидкості сто — сто десять кілометрів, е, між містом буде рівно те, що показує автомобіль, те ви і проїдете. Якщо будете їздити, їхати сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, то вже, е, буде коефіцієнт трошки нижчий. Е, Це автомобіль з Німеччини, він має тепловий насос, е, зроблено теж детелінг підкапотного простору, хоча, чесно кажучи, друзі, е, все в такому стані, що тут, в принципі, і нема чого робити, але все ж таки я довожу все до стану ідеалу. Ми маємо тут комбінований салон, тканина зі шкірою. До речі, мені ці сидіння більше подобаються, ніж звичайні шкіряні. Набагато приємніше мені тут в них сидіти. Є преміальна акустика джей бі ел з підсилювачем, сабвуфером, грає, на мій подив, дуже і дуже якісно. Стан порожків, стан сидінь, стан кнопок, стан всього ви можете подивитись на відео. Спеціально для вас я ці відеоогляди і знімаю, щоб ви все могли роздивитись і прийняти рішення, чи ваш це автомобіль, чи ні. Є амбієнт підсвітка, можна змінювати кольори в залежності від вашого настрою. Є повний пакет безпекових асистентів, система Distronic, яка утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля, система сканування мертвих зон з датчиком індикації в дзеркалах. Також автомобіль утримує полосу руху, попереджає вас, якщо ви випадково виїжджаєте на смугу зустрічного транспорту. Тобто повний пакет асистентів тут є. Також він бачить і сканує дорожні знаки, дублює вам на дисплей, щоб ви, якщо і прогавили якийсь знак обмеження швидкості, розуміли, що ви їдете в зоні дії знаку обмеження швидкості. Вибачте за тавтологію. Також сидіння мають підігрів, підігрів керма, позаду є розет-, розеточка на двісті двадцять вольт, де ви можете заряджати свої гаджети, ноутбуки, таке інше. Є безключовий доступ, є камера заднього виду, парктронік передній, задній, тобто все, що треба для комфортного пересування, для комфортної їзди в цьому автомобілі є. Що стосується витрати електроенергії, на сто кілометрів цей автомобіль споживає тринадцять-чотирнадцять кіловат.
В мене є можливість в Бучі заряджати автомобіль на швидкій зарядці Go to You, яка максимум видає сто шістдесят кіловат, але Niro може максимум прийняти сімдесят кіловат потужності. Ось тому е, вартість субота-неділя вісім гривень у мене, тому сто кілометрів я можу проїхати за сто гривень. Але зазвичай комерційні зарядні станції вони дорожчі, біля чотирнадцяти гривень, тому десь сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень буде вартувати вам проїзд ста кілометрів. А якщо ви проживаєте в приватному будинку, то по нічному тарифу взагалі сорок гривень буде ціна проїзду ста кілометрів. Друзі, дивіться сервісна книжка, фіксуйте ВІН-код. сімнадцятого грудня двадцять першого року автомобіль почав своє життя, виїхав з автосалону, почал-, почалась гарантія. Повний сервіс автомобіля є. Німці інакше не можуть. Перше ТО на п'ятнадцять тисяч кілометрів, наступне ТО на двадцять дев'ять тисяч сімсот і третє ТО на пробігу сорок п'ять тисяч сімсот сімдесят шість кілометрів, тобто декілька тисяч назад. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам ця цукерочка, ця принцеса сподобалась. Вона мені дійсно дуже подобається за рахунок того, що вона така, знаєте, як свято. Ти підходиш до автомобіля, а він такий вау. Присутній такий вау-ефект. Тому в описі цього відео, друзі, я залишу свій телеграм-канал, куди я вас запрошую, якщо ви хочете отримати, отримувати інформацію в першу чергу, тому що туди я викладаю всі ті оновлення, всі ті автомобілі, які приїжджають, які в дорозі, які плануються. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Всім бажаю гарних покупок, гарних продажів і на зв'язочку.